Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Від Луки святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто вірний у найменшому, той і великому вірний, а хто нечесний у найменшому, той і великому нечесний. Коли ви, отже, з нечесним багатством не були вірні, то хто довірить вам чесне, і коли ви в чужім добрі не були вірні, хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може двом панам служити, бо або одного зненавидить і другого полюбить, або буде триматися одного і другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це фарисеї, які любили гроші, і насміхалися з нього. Він же до них промовив: Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серце ваше, бо що в людей високе, Богові осоружне. Бог знає серця ваші. У щоденних життєвих проблемах ми не раз можемо нарікати, що хтось нас роздратував, довів до злости, недобре з нами повівся, і саме тому ми так відреагували, згрішили у своєму серці чи супроти ближнього. Однак наша поведінка в критичних ситуаціях залежить від того, які ми всередині. Адже те, що носимо в серці, виявляється в вчинках. Як добре дерево не може родити поганого плоду, так і ми не можемо добре реагувати, коли не маємо того добра всередині. Якщо ми носимо у своїх серцях любов, лагідність і мир, то і з ближніми живемо в любові, лагідності і в мирі. Однак, коли ми маємо у своєму серці злобу, неприязнь, гнів, образу, то це неодмінно поширюємо навколо себе. Та коли сподіваємося, що втаїмо це в собі, можливо, але до якогось певного моменту, коли настане найважчі хвилі життя, тоді буде видно, ким ми є, і ким я є, і що я ношу в серці. Отож дбаймо про чистоту серця. В духовному житті головний мозок – це є наше серце. І що є в наших серцях, те є в думках, те потім нас на устах. Сьогодні просимо, Господи, Тебе, щоб Ти очистив наше серце, очистив наш розум, щоб ми могли прийняти Твоє Слово, щоб ми могли йти Твоєю дорогою. Навчи мене сьогодні, щоб я могла ставитись до мого ближнього з добром.
Нехай Господь вас благословить, гарного благословенного вам дня.